Доброго дня! У цьому відео ми проводимо наші робочі дні, розпаковуємо нову гру. Розкажу, як я виграла грант від House of Europe. Поїдемо на бігові змагання мого чоловіка. Трошки пожаліюся на незадоволених клієнтів та розпакую сінсей. Майже кожен наш день починається <laughs> приблизно ось так, з такого легенького дурдому. Марк, Моцарт, всі в одній купі, всі щось витворяють, наводять бардак. Почали ми наш тиждень з походу до лікаря. Тут ми сидимо в черзі, слава Богу, все добре. І пішли в офіс, бо нам прийшла нова посилочка з новими іграми, і зараз будемо її розпаковувати. Трохи в шоці з того, скільки часу пішло на, на те, щоб зробити цю гру. Гра називається п'ятсот питань про Україну. <laughs> Прочитано було дуже багато книг. Я <laughs> в інстаграмі написала, що я не пам'ятаю, щоб я колись так напрягалася в своєму житті. І от так я і відчуваю саме цей продукт. У мене на неї, на цю гру, великі сподівання, великі надії. Подивимось, що буде, бо дуже-дуже багато зусиль, і я вже <laughs> бачу ем, якісь факапчики, якісь помилки. Ну і з наступними тиражами, звісно, що будемо їх виправляти, бо ми ж не святі люди. Ось так Марк мені допомагає, лазить, все перевіряє, розпаковує також всі коробки, дуже йому все цікаво. Дуже смішно за цим спостерігати. От-от він піде, і от вже якраз тут на цьому відео <laughs> хоче, хоче зробити крок, але трошки боїться. Педіатр сказала, що він у нас такий достатньо плотненький, товстенький, і за рахунок животика трошки йому складнувато тримати рівновагу, тому трошечки він ще затримується в цьому плані і не йде. Хоча йому ще немає року, тому це абсолютно нормально. Ну і швиденько дорозпакуємо, зупинимо коляску, бо ну, не, не зря ж я це знімала, правда? десять хвилин. Нарешті ми з Марком вже добралися до нашої гри. Завжди хвилююсь, коли розпаковую перший тираж чогось, щоб це не було. Хоч і прошу наших підрядників завжди скидати фотки в процесі, але іноді ожидання реальності виходить, <laughs> тобто виходить. Вибачте, ось така краса. Мені дуже подобається, вона така біленька, світленька, у нас давно нічого такого не було світлого. Так як тубуси нам пакують дуже-дуже ретельно, дозволяю Марку приймати участь у таких процесах, бо знаю, що вони залишаться чистенькими. Саме наповнення для гри, тобто картки ще не прийшли, ще у друці, але я вже кайфую від тубусів. Ну і прийшли такі рожеві тубуси для мого нового секретного бізнесу. Я довго про це думала, але вирішила спробувати. Це мені, звісно, варте якогось часу і грошей, але краще спробувати, ніж потім <laughs> до старості жаліти років сто. От, тому тримаю в курсі.
Обожнюю такі прості осінні вечері. Просто овочі, просто солоні, просто в духовці. Дуже смачно, дуже легко для таких лінтяїв, як і я. Ну і тут же Марк наївся землі з вазона. Він скоро в мене відкриє школу Монтессорі, <laughs> мені здається. А це вже моє щасливе обличчя в мій щасливий улюблений день тижня. Це четвер, четвер це день, коли в мене забирають Марка. Так як я Марка, звісно ж, дуже люблю, але е, працювати ніхто не відміняв. Тут я вже щось пакую, ходжу, збираю сміття, і в мене виникає питання, <laughs> на який рік ем, створення ФОПа ти перестаєш виглядати як бомж. Просто цікаво, бо я постійно, як я не прийду в офіс, я постійно щось приношу, заношу, пакую, прибираю, ну і це прекрасно. От, прийшов лист на пошту про те, щоб ви виграли грант, підтвердіть участь, ля-ля-ля, я підтвердила. От, ще не отримала ніякі подробиці, що і як. Але це ще не саме приємне. Саме приємне те, що там раз на тиждень надаються консультації з якимось крутим експертом. Я їх, на жаль, не знаю, <laughs> але вони, я знаю, що вони круті. Через деньок мене вже дали в чатик з моїм куратором, і грант я виграла на тисячу євро. Але насправді за вичетом податків там вийде десь, може, тисяч тридцять дві, ну, десь біля того. Потім я повернулась додому, ми вийшли з Моцартом і пішов дождяра. Тут Марк уже будує халабуду, він <laughs> дуже полюбив це діло. Ну і нарешті прийшов нам наш сінсей, зараз будемо розпаковувати.
Так, все. Буде отака, Марк, іди до мене, будемо знімати розпаковка із Сінсея на сімсот гривень. Розпаковка карандашом, тобто ручкою. Бо фіг його знає, де ті ножиці. Марк, давай, будеш мені допомагати. Шикарніша посилка, яка обійшлась нам у сімсот, здається, гривень.
Так. Лот номер один. І одразу лот номер два. Чи що це? Ні, це лот номер один. Отакий ящичок. Чудесний. Да, це під білизну і під всякі носочки шикарного кольору такого. Це тобі, тобі простинка. Як це?
А, наволочка, коротше, просто тоненька, не знаю. Будемо її робити, не знаю, виглядає прикольно.
І саме головне для моєї дитинки чудесної отакі от два світшота. Світшот номер один і світшот номер два. З такою таксою. Дуже прикольні. дев'яносто восьмий розмір, це трошки на вирост, <laughs> але Марк так швидко росте, що от-от і вже буде ганять.
Доброго вечора, наш дурдом. Дурдом, дурдом, дурдом. Шикарно.
Ну і починаємо наші спортивні вихідні. Я їм fizy у машині. Чоловік мені подарував такий подаруночок, бокс fizy, і ми їх зжерли за вихідні. Не вміємо ми розтягувати задоволення, тим паче, що все хотілося спробувати одразу. От ми вже на змаганнях, Марк в шокі, куди це він прийшов.
Приїхав евакуатор і е, кайф. Сподіваюсь, що це за нашою машиною. О, за нашою. Зараз будуть розборки. Сідай бігом.
Може, привезли медалі Рошен.
Сто процентів. Це чемпіони, це самі головні чемпіони.
Віка, хвилину мовчання зараз.
Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіла ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького. Ось він. Мій номер, я не збрехав, сто сорок два. Марк, тримай.
Тут ще дітки бігали чотиристометровку, це <laughs> взагалі дуже смішна така дівчинка в оранжевому, ми за нею вболівали, вона прибігла останньою і дуже-дуже засмутилася. Тут ви вже можете побачити стріптіз і методи просування мого чоловіка з останнього ряду в перший ряд, щоб швидше добігти, він вирішив всіх обігнати, обійти, познайомився з хлопчиком і, і хрусь. Ми з Марком залишаємося вболівати, тримаємо кулаки, будемо чекати нашого чемпіона. Отакий головний момент, чух, і всі побігли. десять кілометрів – це недовго бігти, якщо ти чекаєш, якщо біжиш, мабуть, що довго.
Ура!
Ну що, для Марка такий, такий медальйон підігнали.
Марк, це для тебе медаль таку.
Марк так втомився, що, ми, що заснув у нас уже.
Накінець-то.
Дивіться, як гарно. На фоні чемпіонів.
Чоловіки тридцять тридцять дев'ять років, третє місце.
Радуємося за переможців.
Залозний Сергій.
Угу.
Це зас... люди заслужили кров'ю і потом свою перемогу.
Друге місце Мельник Ігор і перше Власин Олександр.
Як то кажуть, продовження банкету. Вікторія вже трохи зла. Ми їй ковдру організували. Все їй вже не подобається. А це то, що вона голодна. Зараз ви побачите, як зміниться <laughs> настрій цієї людини. Яка вона буде. Соску тримайте, ловіть соску.
Зараз буде дуже смішний батьківський момент, контент. Марк бере кусочок хачапурі і щас, щас, щас буде, ще. Угу, Угу. Давай, оп. Чік. І хоп. <laughs> Дуже смішно. Ну і наостанок просто треш історія.
Ще на цьому тижні склалась така цікава ситуація. На пошту нам прийшов лист з негативним відгуком. Дівчинці подарували наші пазли, вона їх зібрала, відфотографувала, надіслала нам і написала, що для такої якості пазлів за, за висока ціна. І далі складається така штука, що кожен власник бізнесу, українського особливо, який зараз в такому стані зародиша і має дуже класно себе зарекомендувати перед глядачами, <laughs> хотіла сказати, перед клієнтами, він має будь-якою ціною виправляти ситуацію. Ну і я, ясно, що я надіслала їй подарунок, щоб її не розчаровувати, надіслала у подарунок стікери. Але це не сирена, ні. І от мені стало цікаво, хіба всі люди, яким дарують щось українського виробника, не українського, неважливо якого, йдуть на сайт цього виробника і дивляться ціну. І от як людині мені було, ну, не дуже приємно читати, звісно, такого листа, такий текст, написаний в такому тоні, що в мене було бажання просто, ну, надати приклади того, що продається в Аврорі за меншу вартість. Хоча я дуже поважаю, люблю цей магазин, <laughs> там багато можна знайти прикольних штук за дешево. Але вважаю, все ж таки залишусь при своїй думці, що на ту ціну, яку ми пропонуємо, яку ми ставимо, все ж таки наша якість пазлів нормальна, адекватна. І я згадала після цього таку історію, яка склалася в Джибарі, колись мені розповідали, що була клієнтка в них, яка п'ять там, чи шість, чи навіть більше разів ходила підряд на манікюр, і в неї питали на прикасовій зоні, на ресепшені, її, її питали, чи вам все подобається перед тим, як оплачувати, оплачувати послугу. І вона казала: блін, щось не дуже <laughs> мені подобається. І казали, ну тоді ми даруємо тобі цей манікюр. Ну, і для, для Джибара це нормальна практика, проявляти лояльність до клієнта таким чином, але я думаю, що <laughs> вони були готові вже заблокувати цю дівчинку назавжди.